Вітаю 11 класи, і сьогодні ми з вами, продовжуючи спілкуватися про перші повоєнні роки в Україні, ми з вами розглянемо встановлення кордонів УРСР після Другої світової війни та операцію «Вісла». Головним питанням життя післявоєнної УРСР було питання про кордони, зокрема міжнародне визнання включення західних областей до складу УРСР. Ця ситуація ускладнилась з декількох причин. По-перше, це небажання західних країн зміцнювати позиції СРСР. По-друге, тиском з боку Польщі щодо відновлення кордонів держави в межах 1939 року. По-третє, це намагання Сталіна підтримати прорадянські настрої в Польщі. І останнє – це несамостійність української дипломатії, що перебувала під контролем СРСР. Питання про західний кордон СРСР, а відповідно і України, гостро постало під час завершальних операцій Другої світової війни в Європі. Сталінське керівництво, кероване імперськими зазіханнями, намагалось будь-якими засобами закріпити свої територіальні надбання. Остаточно його вирішили в процесі українсько-польського, українсько-чехословацького та українсько-румунського територіальних розмежувань та юридичного закріплення територій. Особливо складними тривалими були врегулювання територіальних питань з Польщею та Чехословацькою Республікою. На цей процес значно впливало міжнародне становище, зокрема прагнення СРСР закріпитися в Центрально-Східній Європі. Почнемо з території Польщі. Питання західних кордонів УСРСР, а отже і західних кордонів України, стало предметом обговорення Тегеранської конференції в 1943 році та Кримської або Ялтинської в 1945. Першим кроком на шляху українсько-польського територіального розмежування стала Люблінська угода між урядом УРСР і Польським тимчасовим комітетом національного визволення від 9 вересня 1944 року. Відповідно до цього документа, частина споконвічних українських земель, частина Підляшшя, Холмщина, Посяння, Лемківщина, де проживало майже 800 тисяч українців, передавалися Польщі. В такий спосіб сталінське керівництво намагалося підтримати польський прорадянський уряд і усунути негативне сприйняття польською громадськістю радянської агресії 1939 року. Згаданий договір став першою угодою, яку уряд УРСР уклав з іноземною державою. Доручивши Києву підписати вказаний документ, Москва намагалася насправді продемонструвати світові можливості практичної діяльності УРСР на міжнародній арені після відновлення її дипломатії.
А головне, Москва відводила від себе удар в разі невизнання країнами-союзницями по антигітлерівській коаліції українсько-польського кордону, який закріплювала угода. На реалізацію цієї угоди Політбюро ЦК КПБУ затвердило інструкцію про проведення переселення українців із Польщі, яка конкретизувала фінансові та організаційні питання. Так, до переїзду в СРСР підлягали усі громадяни української національності з теренів Холмського, Грубешівського, Томашівського, Красноставського, Володавського та інших повітів, Люблінського, Ряжського та пізніше з Краківського воєводств. Переміщення мало бути добровільним. Де юре переселенці мали право вибору – виїхати в міста, радгоспи чи колгоспи або у місця ведення індивідуального господарства в західних областях. Однак де-факто вивозили запланованими маршрутами без урахування думки людей. Підставою для переселення ставали списки осіб, які виявили бажання покинути Польщу або відмовились від її громадянства та отримали паспорт УРСР. Причому виявлення волі могло бути письмовим та усним. Переселенці мали звільнятися від податків і поточних виплат. Під час виїзду можна було взяти з собою особисті і домашні речі, продукти харчування і господарський інвентар вагою до 2 тонн на родину. Майно, що лишалося, мало описати і оцінити, а його вартість у грошовому еквіваленті повернути на місці поселення в УСРР. Етапи депортації, згідно польським істориком Євгеном Міселом, відбулось 4 етапи. Перший етап 15 жовтня 31 грудня 1944 року. Це відносно добровільний період. Акція розпочалась зі створенням апарату з питань переселення. Головне представництво з польського боку розмістилося в Любліні, а з радянського – в Луцьку. Головним уповноваженим уряду УСРР призначили заступника наркома хімічної промисловості Михайла Підгорного. Виселяли переважно мешканців Холмського та Грубешівського, Томашівського і Замостівського повітів. Ті терени навесні та влітку 44-го року сплюндрували та спалили загони армії Крайової, батальйони Хлопські та інші польські підпільні формування. Умови переїзду були жахливими. Від дому до залізниці людей супроводжували військові конвої. Проживали вони до відправлення поїзда на залізничних станціях, просто неба, без належних санітарних умов, харчування та медичної допомоги. При тому очікування формування ешелонів тривало від кілька тижнів до кілька місяців.
Перевозили депортованих переважно в товарних потягах, часом в одному вагоні з худобою. Дорога до місця призначення могла затягнутися на місяць. Початковий етап був відносно добровільним. Люди самі зголошувались виїжджати. Одні з них через те, що піддалися на пропаганду про щасливе радянське життя, а інші втікаючи від польських погромів або від утисків за національні та релігійні ознаки. Разом із тим, виїзд поляків із УРСР до Польщі затягнувся, що зривало плани заселення українських сімей. Варшава пояснювала таку ситуацію невизначеністю побутових умов для польських переселенців і відсутністю територій, де їх мали б розселити. Польська влада планувала заселити їх на північні та північно-західні землі, обіцяні та передані Польщі трохи згодом в лютому 1945 року. Другий етап – це січень-серпень 1945 року. Після вигнання нацистів і їх союзників із Західної Лемківщини почався масовий виїзд із зруйнованих війною сіл. Це була остання умовно добровільна переселенська група. Усі інші втікали від терору польського підпілля. Часто майбутні утікачі вводили в оману щодо умов розселення на нових місцях. Траплялося, що прибулі з Польщі в східній області УРСР селяни Грубешівського та Білопідлянського повітів вимагали наділення індивідуальним господарством, бо їм таке обіцяло районне управління. У лютому-березні 45-го року польське підпілля і частина корпусів внутрішньої безпеки почали антиукраїнські збройні акції під гаслом «Українці за Сян». Польська комуністична влада не чинила протидії цим злочинним акціям. Вбивство українців в Березівському, Холмському, Грубешівському, Любачівському, Премиському, Сяноцькому і Томашівському повітах сприяли збільшенню охочих виїхати. Від січня до кінця серпня 45-го року переселилося 229 тисяч осіб. Попри централізоване розселення прибулих, незначний відсоток потрапляв до області не свого призначення. Третій етап – це вересень-грудень 45-го року. На цьому етапі депортація впроваджувалась силами трьох дивізій піхоти війська польського. Тоді насильно виселили українців з Ліського, Любачівського, Перемишльського та Сяноцького повітів, а з терен Західної України депортували польське населення. Основним регіоном розселення в цей період був Захід, оскільки, по-перше, звільнився житловий фонд, а по-друге, у віддалені регіони не могли перевозити через транспортну проблему.
УПА, як єдина сила, що могла протидіяти переселенню, розпочала палити села в тій місцевості, звідки виселили українців. Ті відплатні акції погіршили ситуацію. Комуністична влада отримала додатковий аргумент для депортації, а військові – для репресій проти цивільних, які сприяли повстанню. В четвертому етапі відбувається з січня по червень 1946 року. Тоді депортували найбільшу кількість жителів Закерзоння – понад 250 тисяч, у західний регіон розселення, де зосереджували родини, які самовільно виїхали із інших областей. Тепер виконавці діяли особливо жорстоко, нищили українські села. В січні-березні проти селян, котрі не бажали лишати домівку, провели пацифікацію. 5 квітня було створено оперативну групу «Ряшів» під командуванням генерала бригади Яна Родкевича, яка підпорядковувала собі військові частини і всебічно допомагала переселенським комісіям. Через застосування сили в період від 1 січня до 15 червня 1946 року вдалося депортувати 252 422 українців. Але цей кордон не закінчили. Остаточно утвердити кордон між Україною та Польщею вдалося згідно домовленостям СРСР та Польщі 16 серпня 1945 року під час підписання договору стосовно радянсько-польського державного кордону. Ця угода закріпила кордон по лінії Керзона у відхиленні на схід, тобто на користь Польщі, на 5-8 км, в окремих ділянках на 17 км, а в деяких навіть на 30. Для Західної України цей договір фіксував факт остаточного включення до складу УРСР. Так, московське керівництво створювало вирішальні передумови для тотального наступу на український антирадянський повстанський рух. Далі, після завершення війни, уряд Чехословаччини в еміграції запропонував ідею створення Федерації чехів, словаків і карпатських українців. Тим часом московське керівництво вирішило утримати Закарпаття як важливий стратегічний плацдарм для здійснення впливу в Центральній та Південно-Східній Європі. З вступом радянської армії в край відновлення чехословацьких адміністрацій гальмується. Натомість радянська військова адміністрація швидко створила тимчасові народні комітети. А 12 листопада 1944 року заснувала самостійну комуністичну партію Закарпатської України і вже 26 листопада 1944 року в місті Мукачевому скликали їх з'їзд.
Він схвалив маніфест про вихід Закарпатської України зі складу Чехословаччини та воз'єднання краю з УРСР. Було обрано Народну Раду, тимчасовий орган законодавчої та виконавчої влади. Досить швидко були створені всі атрибути державності Закарпатської України – суд, прокуратуру, збройні сили, органи управління на місцях. На чолі Закарпатської України став комуніст Іван Туряниця. Для легімітизації маніфесту було організовано збір підписів під ним. 250 тисяч осіб, майже все доросле населення краю, задекларували схвалення цього документу. А вже в червні 1945 року договір між Чехословацькою Республікою та СРСР юридично закріпив рішення з'їзду в Мукачево. І 22 січня в цю символічну дату 1946 року було видано указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення в складі УРСР Закарпатської області. Цей акт одночасно ліквідував без згоди населення Закарпатську Україну як державне утворення. Виступаючи на сьомій сесії Верховної Ради УРСР, Микита Хрущов заявив, що український народ вперше воз'єднався в єдиній українській державі. Також остаточне питання щодо визначення повоєнних кордонів України було розв'язано і 10 лютого 1947 року під час підписання радянсько-румунського договору, за яким визначалось право УРСР на Північну Буковину, Хотинщину та Ізмаїльщину. Тобто юридично закріплювався кордон, встановлений в 1940 році. Отже, повоєнний процес врегулювання кордонів УРСР відбувся методами, притаманними тоталітарним режимам і його стратегічним інтересам, які збігалися з прагненням українців об'єднатися в єдиній державі. Процес врегулювання територіальних питань мав для України такі наслідки. Було остаточно визначені та юридично визнані кордони республіки. Територія УРСР збільшилась на 110 квадратних кілометрів і відбулось демографічні зміни. Основну частину українських земель було об'єднано в складі однієї держави. В той же час частина українських теренів опинилась за межами кордонів УРСР. Об'єднання українських земель, вихід на міжнародну арену зумовили зміну державної символіки республіки. В листопаді 1949 року Президія Верховної Ради УРСР видала указ про державний герб, державний прапор та державний гімн Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Обмін населення між Польщею та УРСР в 1944-1946 році не дав змогу польській владі остаточно вирішити українське питання. Багато українців ховалися в лісах, прикордонних територіях Чехословаччини та УРСР, а потім поверталися до своїх садиб. Вони знову стали соціальною базою для з'єднань УПА «Захід». Повстанці ж, щоб не допустити деукраїнізації споконвічних українських етнічних територій, нищили переселенські комісії польського уряду, вели боротьбу з шовіністичними польськими з'єднаннями, що тероризували співвітчизників, спалювали села, з яких було виселені українці, і натомість заселені поляками. Польський уряд побоювався, що українці організують національний рух за воз'єднання з великою Україною. Водночас польські комуністи відчули від українських повстанців і загрозу тому тоталітарному режимові, який вони утверджували в Польщі. Усе це спонукало їх продовжити антиукраїнську політику і провести повне виселення українців з етнічних територій. Приводом до так званої операції «Вісла» стала загибель генерала Кароля Сверчевського, заступника міністра оборони Республіки Польща, який потрапив в засідку УПА. Операція розпочалась 28 квітня та тривала до кінця липня 1947 року. А переселення невеликими групами українців продовжувалось аж до кінця 1950 року. Акцію проводили 6 дивізій та 3 додаткові полки війська польського, разом понад 20 тисяч осіб. Війську допомагали добровольчі резерви народної міліції та управління безпеки Польщі. Збройні сили заблокували всі райони компактного проживання українців і провели насильницьке виселення. На збір в деяких селах давали 20 хвилин. Виселення супроводжувалось руйнуванням пам'яток культури – церков, цвинтарів, музеїв, бібліотек, також неправдивими актами насильства, внаслідок яких загинуло 655 осіб. Одночасно здійснювали каральні акції щодо вояків УПА, учасників підпілля ОУН, насамперед українських священників та інтелігенції. За даними польського уряду, в концтаборі Явожно, недавній філії концтабору Освенцим, було ув'язнено 3873 українці. Військово-польові суди оперативної групи «Вісла» засудили 315 осіб, в тому числі 173 до смертної кари і 58 до довічного ув'язнення. Репресивна акція «Вісла» була скоординована з урядами СРСР та Чехословаччини, які надали збройні сили для блокування східних і південних кордонів Польщі, щоб не дозволити українцям сховатися на територіях цих сусідніх держав.
Під час операції всіх українців і членів змішаних українсько-польських сімей було виселено в західні та північні райони Польщі, що після завершення Другої світової війни увійшли до її складу. Переселення здійснювалось з дотриманням принципу розпорошення. Численність переселених українців не перевищувала 10% від загальної чисельності мешканців населеного пункту. Це зробили навмисно з метою якнайшвидшої полонізації українців. На нових місцях українці зазвичай отримували найбільш зруйноване війною господарство. За даними польського уряду, під час операції «Вісла» було депортовано 140 575 осіб. За неофіційними даними – 150 тисяч осіб. На захист жертв акції «Вісла» стали лише підрозділи УПА. Проте десятикратна перевага польських збройних сил вирішила справу. Після депортації українців діяльність УПА в Закерзонні втратила сенс і перспективу. Багато відділів УПА були розбиті, а частина групи «Сян» пробилась через територію Чехословаччини в Західну Німеччину. Переселення сформувало гнітюче відчуття кривди і особистої трагедії в свідомості переселенців та їх нащадків. Сенат Польщі до 3 серпня 1990 року засудив цю акцію. Остаточне ж розмежування польсько-українського кордону відбулось в 1951 році. 15 лютого 1951 року Радянський Союз та Польська Народна Республіка уклали договір про обмін прикордонними територіями. Таке рішення аргументували економічними інтересами двох держав. Польща потребувала територій із запасами нафти та газу, СРСР – вугільних родовищ. Тоді на прохання Польщі було зроблено обмін прикордонними ділянками. До Львівської області включили землі довкола Кристинополя, пізніше перейменованого на Червоноград. До складу Польщі було передано територію з центром в місті Нижні Устрики Дрогобицької області. Понад 7167 українських сімей із 44 населених пунктів Бойківщини примусово переселили в степи Південної України. Депортація увійшла в історію під назвою «Акція 51». У 1951 року в результаті було депортовано 32 тисячі жителів. Акція розпочалась 13 червня і тривала 126 днів. На схід людей везли товарними вагонами і ешелонами.
Таким чином, після війни УРСР виходить на міжнародну арену як суб'єкт міжнародного права і змінює кордони свої. І таким чином майже всі українські території опинилися в межах однієї держави. Хоча, дивлячись при цьому, деякі регіони поза її межами. Тому в першу чергу треба казати, що це об'єднання зробилось не через прагнення українців об'єднати, а через політичні ігри Радянського Союзу. Домашнє завдання ви бачите на екрані в залежності від підручників. Успіхів у виконанні і до зустрічі на наступному уроці.